Україна готується до перемовин про вступ до ЄС, які відбудуться вже у червні. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович і розповіла про перші кроки, які ми маємо зробити. Окрім того, Україна активно здійснює пенсійну реформу навіть під час війни. Більше подробиць дивіться далі.
Пані Оксано, вже у червні Україна розпочинає перемовини про вступ до ЄС. Яких змін у соціальній політиці вимагає цей процес? Розкажіть, будь ласка.
Власне, для нас найбільш важливо, щоб кожна людина почувала себе захищеною і отримувала достатній обсяг соціальної підтримки. Але з розумінням європейських стандартів соціальна підтримка має полягати в тому, щоб зробити людину максимально швидко економічно самостійною, соціально активною та включеною у всі суспільні процеси життя. Тому пріоритетними напрямами реформ, які сьогодні перед нами стоять, це включеність людей з інвалідністю в суспільне життя, можливість їх працевлаштуватися, можливість їх перенавчатися, можливість їх швидко реабілітуватися та бути учасниками усіх інших аспектів, на жаль, через бар'єри в середовищі, з якими вони сьогодні стикаються, де вони не можуть такими бути. Друга важлива реформа – це сімейне виховання наших дітей, тому що у всій Європі та взагалі в світі пріоритетне виховання кожної дитини – це її сім'я, рідна або прийомна. Тому для нас також дуже важливо розробити систему таких політик, щоб ми могли максимально підтримувати родини, в яких є труднощі з вихованням дітей, надавати їм різного роду підтримку, в тому числі і батьківські навички посилювати, і батьківські компетенції посилювати, щоб діти зберігалися в родинах. І тільки в крайньому випадку було вилучення, але разом з тим дуже швидко була знайдена або родичі, або близькі люди, або інші навчені прийомні родини, які підхоплять таку дитину. І третє – це догляд. Догляд за людьми літнього віку, догляд за іншими людьми, які потребують його постійно. І, власне, тут догляд за людьми з ментальними порушеннями. І суть такого догляду – це також максимальна включеність в громаду. Не виключення, так як у нас зараз в різних центрах геріатричних, психоневрологічних, які відбуваються там за межами населеного пункту, а невеликі будинки чи квартири підтриманого проживання, де людина обов'язково працює, соціалізується, де є майстерні і де вона є також учасником суспільного життя. Оце базові речі, над якими ми будемо працювати.
Які нині перспективи пенсійної реформи? Чи можливо її впроваджувати під час війни? І, власне, що нині з анонсованою ідеєю впровадження бальної системи нарахування пенсій? Чи буде вона?
Звісно, буде. Ми допрацьовуємо, тому що це не прості законодавчі норми, вони вимагають одразу руху в декількох напрямках, адже ми хочемо зробити більш справедливою і більш чіткою, і більше вирівняти виплати пенсій пенсіонерам в солідарній системі. Ми бачимо величезний розрив між тими пенсіями, які призначені, наприклад, на початку 2000-х років, і тими пенсіями, які призначаються рік чи два тому.
І це наше завдання, але тут ми повинні узгоджувати нашу реформу з європейськими партнерами, тому що ви знаєте, що всі наші соціальні видатки, вони поки спонсоруються, і ми не можемо збільшувати такий видатковий ресурс, не розуміючи джерело його покриття. І друге, що для нас також дуже важливо, це накопичувальна пенсійна система. Ми отримали завдання домашнє від Верховної Ради доопрацювати законопроект таким чином, щоб він був зрозумілий для суспільства, зрозумілий для депутатів і прийнятний для швидкого впровадження. І я думаю, ми також постараємося швидко таке завдання виконати.
І останнє питання: чи очікуються зміни у надання субсидій та пільг, чи вимагає від нас Євросоюз зменшення кількості пільговиків?
Субсидії – це покриття комунальних видатків для тих родин, що потребують. Це дуже гарна послуга, яка надається в великій кількості країн Європейського Союзу, і ми навпаки намагаємося її автоматизувати і розширити. Тому я впевнена, що така послуга, як субсидія, не тільки збережеться, але, можливо, за потреби вона буде надаватись більшій кількості людей. Це дуже зрозуміла послуга, тому що вона пов'язана з бідністю, і вона дуже чітко корелює від кількості доходів твоїх і кількості видатків на комуналку, базових видатків, які ознаменовують гідне життя. З точки зору пільговиків, тобто тих, кому ми надаємо якісь преференції, бенефіти без врахування їхнього доходу, без врахування адресності, то так, в Європейському Союзі таких людей практично мінімум. Якщо держава надає якісь кошти, то має бути причина, чому і мета для чого. Тобто, щоб вивести людину з складних життєвих обставин. Питання соціальних бенефітів, тобто як ми дякуємо нашим людям, наприклад, тим, хто були ліквідаторами в Чорнобильській атомній станції, тим, хто є сьогодні захисниками, воно є відкритим. І тут, як навіть спільнота ветеранів говорить, що вони не хочуть відчувати себе пільговиками, такими, що якби соціально неактивні. Їм навпаки потрібна підтримка щодо включення їх в суспільство, щодо забезпечення їх можливості економічної самостійності, щоб вони були провайдерами в суспільстві, а не людьми, яких дотують, утримують чи такими, що є сегрегованими в суспільстві. Тому я думаю, що питання на зменшення кількості пільговиків – це є тренд не тільки в Україні, але й в Європі теж.
Так, дякую вам дуже.